Повітряне хобі. Кіровоградські любителі авіамоделізму закрили сезон польотів. З весни моделісти регулярно влаштовували показові виступи своїх радіокерованих літаків. З настанням холодів любителі авіації востаннє у цьому році похизувалися власноруч створеними моделями. Фігури вищого пілотажу у виконанні мініатюрних літаків бачив і Микола Мумига.
З самого ранку на аеродромі в селі Федорівка Кіровоградського району авіамоделісти готують до польотів свої літаки. Пенсіонер Валерій Бернацький налаштовує зроблену власноруч копію радянського Су-26. Авіацією захоплюється вже 60 років.
Стремлення було до авіації давно. Після школи я поступив в Харківський авіаційний інститут, ну, не закончив там, так судьба сложилася. Всю життя проробив фрезеровщиком на Олександрійському електромехзаводі.
Цей літак чоловік зробив за 1,5 роки. Витратив на нього близько 5 тисяч гривень. Каже, хоча захоплення і вимагає великих витрат, полишати його не збирається.
Економлю на чому прийдеться. А куди я кудись дінешся? Вже як почав, то нікуди від нього не від цього діла. Це, як говориться, любов <laughs> з самого дитинства.
Досвід старшого покоління переймає молодь. 15-річний Кирило приїхав випробувати літак, який зробив сам. Авіамоделізмом займається з 7 років.
Этот самолет – это копия самолета Як-55. Это спортивно-пилотажный самолет. Мои одноклассники в то время, когда я пошел, тоже начали ходить на этот кружок. Ну, я тоже заинтересовался этим. Решил, а почему бы и не попробовать? Пришел, начал делать самую простейшую модель, мне понравилось. Потом посерьезнее, посерьезнее и дошел до этого. Сейчас делаю уже самолет размахом 1800 миллиметров.
Авіамоделіст з 40-річним стажем Володимир Гросул переконаний, це захоплення не лише додає нових знань та вмінь, але й корисне для здоров'я.
В принципе, знания приходят во время работы, потому что то, что тебя интересует, ты ищешь в литературе, смотришь и узнаешь, занимаешься, то есть развиваешься. Для детворы это очень полезно. Почему? Потому что и побегаешь, и для рук есть, и для мозгов есть работа.
Більшість з привезених літаків вже неодноразово здіймалися в повітря. Ця ж модель на аеродромі вперше.
Самолет называется «Сбах 342». Это немецкая копия спортивного одноместного самолета, летающего аппарата. Сейчас буду его облетывать. Облетывать, это значит, будет он первый раз подниматься в воздух. Сейчас попробуем, как он летает.
Після першого запуску літак одразу йде донизу через неполадки з двигуном.
Надо движок немножко обогатить топливом, но я его еще не регулировал, поэтому попробовал, работает вроде нормально, запустили, оказалось, что нет. Мастерство и опыт довели то, что можно самолет посадить даже не на работающем двигателе. Ну,
Після нетривалих доопрацювань друга спроба. Другий політ виявився вдалим. Літак з легкістю набирає висоту. Успішним авіамоделісти визнають і закриття сезону. На вдосконалення літаків та створення нових моделей мають зиму. Випробовувати їх будуть уже наступної весни. Микола Мумига, Олександр Донцов. День за днем.